Грибочка ми знайшли. Ось який він. Да, донечка, даю. Під'їджений вже. Да, донь, дивися, є грибочок. Грибочок є. Нащо тобі та шишка? Є? Ось, донечка, як грибочок заховався, витягуй. Вже як можеш, не за ножку, а за шляпку витягуй. Витягуй за шляпку. Угу. Не годна? Дай мама витягне. О! Ох, як він врісся. Да? Ну, яке могли, таке витягнули. На, кидай. Грибочок. А ну, рви його за ніжку. Допомогти, а? Давай. Оба, який грибочок. Ой, який у нас грибочок великий, великий.